Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Кожен із нас неодноразово потрапляв у ситуацію, коли приходилося добре подумати, чи мій друг виявиться надійним за цих обставин, які зараз склалися, чи не спокуситься він вигідним для нього моментом, чи зможу я у всьому покладатися на нього? На жаль, схожі роздуми, а також і життєвий досвід змушують нас визнати, що така проблема існує, що подібні сумніви все-таки нерідко не безпідставні. Але ж наше життя так влаштовано, що жити без взаємного довір'я неможливо. І це є правда. Ми лише тоді можемо комфортно себе почувати, якщо є надійний тил, цілковите довір'я, і в разі потреби я завжди можу розраховувати на мудру пораду чи навіть допомогу. Під час свого земного життя Ісус Христос дійсно виявив риси характеру, які свідчили, що у нього слова не розходяться з ділом. Він був милосердним і нас навчав бути такими. Він прощав і водночас не дозволяв фальші та лицемірства. Його лагідна вдача поєднувалася з невідступною принциповістю. Він не ділив людей на бідних та багатих. Незалежно від національності, він однаково відгукувався на допомогу юдею чи язичнику. Він був простим і доступним, але ніколи не дозволяв гордому святоші над кимось величатися. Він знав усе і про все, але ніколи не видавав чиїхось особистих таємниць. Однак Христос ніколи не робив таємниці з того, що стосувалося пізнання Його Небесного Отця. Його прагненням було зробити своїх учнів своїми друзями. Ось послухайте його слова в Євангелії від Івана, п'ятнадцятому розділі. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Це висловлювання Ісуса розкриває глибинну сутність його характеру. Він намагається дати нам зрозуміти наступне. Я такий, і ви маєте змогу переконатися в тому, що я готовий жертвувати собою заради вас. Але й від вас я очікую вірності в тому, що вам заповідав. В такому випадку ви мої друзі, а від друзів у мене секретів немає. А тепер уважно обміркуйте, чи зможете ви на всій планеті Земля знайти настільки надійного друга? Навіть якщо хтось із ваших друзів дійсно виявиться щирим, він іноді, окрім співчуття, нічим не зможе вам допомогти. Але зовсім по-іншому виглядає справа з Ісусом, про якого апостол Павло пише, бо як сам він перетерпів, бувши спокушеним, то може й спокушуваним допомогти. Ми маємо унікальний шанс. Бог в образі Ісуса Христа пропонує нам дружбу, і було би дуже нерозумним відкинути його пропозицію.
Чи думали ви, дорогі друзі, над тим, що вашим другом може стати сам Ісус Христос? Чи хотіли би мати ви такого друга? Ви можете його мати. Вже сьогодні ви можете в молитві попросити Його стати вашим найкращим другом, товаришем і підтримкою. Давайте помолимось про це. Наш дорогий Отче, ми приходимо в молитві до Тебе. Дякуємо Тобі, що сьогодні ми почули таку важливу істину для нашого життя. Дякуємо Тобі, що в цьому світі, де стільки ненависті, де стільки, Господи, зради, приниження, обману, нечесності, ми можемо мати друга, який ніколи не зрадить, який у всьому зрозуміє, який завжди підтримує, який розуміє переживання, білі, страждання наших сердець, який буде не просто співчувати, але й допомагати нам, який прийме нас такими, якими би ми не були, і буде любити нас, не дивлячись ні на що, який любить грішника, хоч і ненавидить гріх. Ми просимо Тебе, допоможи нам, щоб ми стали Його друзями, адже Він колись став нашим, у повному розумінні цього слова. Наша молитва в ім'я Ісуса, нашого найкращого друга. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.